Як нам жити?
Так підождіть, ви ж влада. Ти голова, представник громади, голова громади зробив так, що люди на вулиці, закрутив оцю корупційну схему. Ніхто на сьогоднішній день ні за що не відповідає, і ти розказуєш, що якась агрофірма. А яке відношення сьогодні має ця агрофірма до цієї ситуації? А я вам розкажу, всі депутати і голова від цієї агрофірми. Ця агрофірма все проплачувала, всі вибори. І всі депутати з цієї агрофірми. Це люди Засухи. Всі там абсолютно за винятком. За винятком. Розумієте, яка ситуація? Тобто вони це все створили, стягнули цю владу, яка втягнула людей в цю історію. Вони прокрутили цю корупційну схему. І зараз, щоб вийти з цієї ситуації, вони кажуть людям: ми вам заплатимо зарплатню. Не переймайтеся. Роман Засуха сидить і розказує там казки ці. Ну добре, ви виплатили. А під яким соусом це все робиться? Що є агрофірма, яка переймається громадянами, яка хоче допомогти лікарям, яких вони ж і вигнали, які ми всі класні. І будемо знову йти на вибори, і будемо просити вас, щоб ви за нас проголосували, бо бачите, ми допомагаємо людям. Так ви не допомагаєте людям. Ви знищуєте все те, що люди будували десятиліттями. Ви все знищуєте, забираєте, продаєте. А коли попадаєте в недобру якусь ситуацію і на вас заводять справи, ви починаєте крутити хвостом і розказувати, які ви класні, що ви все повирішуєте. Друзі, ситуація <clears throat> така, що ми маємо зробити з вами висновки, друзі, громадяни, висновки. Що є ця влада, чия вона ця влада і в яку і чию гру вона грає. Ми маємо з вами зрозуміти раз і назавжди, що вони на сьогоднішній день грають проти нас. Якщо десь ми наступаємо їм на хвоста, вони знаходять варіанти, щоб викрутитися, стати на наш бік і знову нас обдурити, вдаривши нам в спину. От така ситуація, так вони працюють. По-іншому вони не вміють. Розумієте, так? Тому, друзі, ті, хто живе на території Гребінок, цієї громади, ви вже маєте знати, кого ви обрали і для чого.